Сьогодні цікавий проект. Ми з медіагентством АС пробуємо провести експеримент по зеленій хвилі в Чернівцях. Що таке зелена хвиля? Зелена хвиля – це організація дорожнього руху, яка передбачає те, що якщо ви попали на цю хвилю на перший світлофор зелений, рухаючись при певній швидкості, ви мали би проїхати всі світлофори на зелений. Перше – це швидкість. Максимальна п'ятдесят – це та, яка в нас дозволена в населеному пункті. Але рекомендована швидкість, ту, яку нам порекомендував міськшеп, це сорок кілометрів на годину. Дивимося, як ми проїдемо на другий. Я, в принципі, бачу, що він зелений, дев'яносто дев'ять відсотків я впевнений, що ми на другий теж попадемо на зелений. От зараз перевіряємо. Якщо це ранок, то зелена хвиля налаштована так, щоб вона й вела вас швидко в місто. Тобто зранку на виїзд з міста зелена хвиля не буде працювати. Вона на виїзд з міста працює після обіду, наскільки я е, знаю. Доїжджаємо до третього світлофору, який в нас е, після А Т Б йде. Бачите, я не, не встиг. Не встиг я на третій світлофор. Подивимося, як воно працює далі. І зараз доїжджаємо, до речі, до світлофора на кварці. Так, і бачите, у нас тридцять секунд. В принципі, спокійно ми попадаємо теж на зелену хвилю. В цілому проїхались досить швидко. Проїхали сьогодні зелену хвилю, і нам вдалося проїхати без зупинки на трьох світлофорах з чотирьох. Можливо, ми б проїхали навіть четвертий, якби ми почали рух безпосередньо тільки на початок зеленого, коли він був перший, і ми би швидше всього проїхали всі чотири. Зелена хвиля діє, вона покращує рух, це однозначно, але рекомендація ще сказати людям, що є зелена хвиля не тільки в соцмережах, а безпосередньо можна повісити знак з рекомендованою швидкістю, але знизу табличка, що діє зелена хвиля. Знайте, користуйтесь і вірте в знаки і правила дорожнього руху.